Розпочну тему з ліричного відступу. Коментуючи моє відео про національність представників влади, деякі російськомовні глядачі, і я не впевнений, що всі вони із Москви, звинуватили мене в антисемітизмі. А один з них звинуватить навіть в шовінізмі і нацизмі. Щоправда, в процесі дискусії цей коментатор мовчки погодився, що дав маху з нацизмом і шовінізмом, але на антисемітизмі наполягає й далі. І це при тому, що я назвав національність тільки тих представників влади, які не криються зі своїм походженням, але самі про це говорять публічно. У решті ж випадків констатував, національне походження політика не з'ясоване. Що ж дало підстави цим авторам коментарів звинуватити мене в антисемітизмі? Очевидно, їхні спотворені уявлення про антисемітизм. Деякі з них пишуть про це відверто, вони вимагають, щоб про національність політиків ми не говорили взагалі. Але на Заході про це говорять як про нормальні речі, в Ізраїлі говорять як про нормальні речі. А в нас, виявляється, хтось хоче цю тему заборонити, залишивши свободу слова лише для себе. Дехто навіть договорився до того, що нібито ця тема на користь російським загарбникам, так ніби це Україну врятували від загарбників не патріоти українці, а високопоставлені колаборанти на зразок Потураєва. Про те, щоб бачити політичну картину невибірково, слід мати на увазі. Середовище загарбників така ж сама внутрішньополітична ситуація, там є безліч представників влади, які криються зі своєю національністю, починаючи від Путіна і Медведєва, про що ми поговоримо дещо пізніше більш детально. Коли людина пізнає правду, розумну людину правда звільняє від дезінформації та від ілюзорних стереотипів і висновків, нав'язаних їй певними деструктивними силами. Я високої думки про інтелектуальний потенціал українців як народ. Тому вважаю, що говорити правду для народу завжди на часі, хоча б тому, що брехня не вибирає часу, а звучить постійно, і потрібна якась противага для її нейтралізації. До брехні вдаються в сутності слабкі люди та слабкі політичні сили, які хочуть приховати власну слабкість. Зеленський на початку свого правління сказав, що антисемітизму в країні немає, і це була правда. У наш час, можливо, антисемітизм у настроях певної частини українців вже тимчасово з'явився. Чому? Бо у нас іде війна, війна загарбницька з боку Росії, і кожен патріотичний українець стає внутрішньо нетерпимим до колаборантів.
що природно і в чому немає нічого поганого. Якщо виявляє себе колаборантом росіянин, на нього не звертають особливої уваги, адже ми захищаємося від Росії, а він є представником російського народу і за весь час свого проживання в Україні був, очевидно, маленькою часточкою п'ятої колони або ж навіть агентом Ф С Б. Його осудять як колаборанта, але наступного дня про нього забудуть. Якщо ж колаборантом стає якийсь дрібний українець, його ніколи не забудуть. Він для патріотів назавжди буде мерзенною істотою. Коли ж колаборантом виявить себе високопоставлений єврей, якого кришують інші високопоставлені євреї зі спільного клану, це вже причина, яка може викликати упереджене ставлення до всіх євреїв з боку деяких патріотично налаштованих українців, схильних до ототожнень. Я не хотів би, щоб сталося саме так. Не хотів би, щоб невинні розплачувалися за винних, хоча б дрібною часточкою обскурантизму. У цьому є велика несправедливість. Тому я не втомлююся повторювати слова Шекспіра: немає поганих народів, є погані люди, представники різних народів. Але про те, що вони таки є, цього сховати ніяк неможливо. Таке замовчування буде поведінкою страуса, що ховає голову в пісок. Рано чи пізно правда виявить себе, і погано буде для всіх, якщо вона виявить себе запізно. Забагато буде у народу неконтрольованих емоцій. Тут потрібно пам'ятати інший бік справи. У світі не існує народу, який би ставив інтереси іншого народу понад свої власні. Це абсолютно природна річ. Є люди-альтруїсти, які живуть для інших. Але у світі немає народів-альтруїстів, які живуть для інших народів, жертвуючи для них своїми інтересами. А якщо б такі народи колись і були, то жоден із них не міг би вижити. І кожен народ, якщо він хоче жити не в біді, не під дамокловим мечем завойовника, ризикує нічого цього не мати, якщо дозволить представникам іншого народу панувати над ним чи керувати ним. Тут не потрібно жодних емоцій, а потрібна спокійна єдність та рішучість. Потрібно зробити це так цивілізовано, як це зробили чехи після Оксамитової революції. Потрібно брати приклад з інших народів, які досягнули успіху у вирішенні своїх проблем, а не винаходити знову велосипед шляхом експериментів над країною.
Цей ліричний відступ – відповідь моїм опонентам, яким я, можливо, не встиг відповісти персонально, адже їхні коментарі здебільшого схожі один на одне, як сіамські близнята, і зводяться до трьох згаданих звинувачувальних позицій, які проте неможливо узгодити між собою. А тепер повернуся до питання національної приналежності ворога українського народу номер один Путіна. У відео про українських олігархів я вже зауважив, що Путін не може бути росіянином за своєю національністю, що врешті не є виправданням для тих диких орд російських головорізів, мародерів і гвалтівників, яких він прислав плюндрувати нашу землю. Пригадуєте? У відповідному відео було згадано про те, що рідна тітка Путіна Анна Спиридонівна Шаломова перебувала у гітлерівському концтаборі зі своїм малолітнім сином Геннадієм, у концтаборі, де нацисти утримували лише євреїв та військовополонених. А також про зв'язки Путіна із впливовим єврейським політиком Генрі Кісінджером, з російським Хабадом та головним рабином Росії Берл Лазарем. В Ізраїлі добре знають про ці факти та про інші, про які й ми не знаємо. Тут потрібно визнати, що далеко не всі євреї в Ізраїлі добре ставляться до Путіна. Деякі навіть Берл Лазара осуджують за зв'язки з Путіном. Наприклад, російськомовне ізраїльське інтернет-видання «Деталі» порівнює Путіна з дияволом, з яким Берл Лазар вступив у союз. Це ще один приклад того, що українці можуть бути солідарними з конструктивними євреями, а конструктивні євреї з українцями у певних політичних питаннях. Про те, ким він є за національністю, одного разу Путін признався й сам. Сталося це так. дві тисячі восьмого року, після двох термінів свого президентства, Путін мусив поступитися своїм кріслом Медведєву. Отож у вересні дві тисячі дев'ятого року журналісти запитали його, чи буде він боротися з Медведєвим на виборах дві тисячі дванадцятого року. Путін відповів: «Мы договоримся, мы понимаем друг друга, мы люди одной крови». Фразеологізм «люди однієї крові» має значення спільна національність. А тим часом Дмитрій Медведєв є галахічним євреєм, тобто євреєм по матері. Мати е, Медведєва Юлія Шапошнікова народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, так записано в її метриках і відповідно на сайті Родовід. Рідна сестра Юлії Шапошнікової Сіма народилася двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року через якихось півгодини після сестри. Ось вони обидві на фото.
Ім'я Сіма єврейське. Сіма Шапошнікова в дорослому віці Сімою не називалася, а називалася йменням Кінуй, йменням замінником Єлена. Шапошнікове прізвище поширене серед російських євреїв, зокрема його носить голова Московської думи Алексій Шапошніков, який не криється зі своїм єврейським походженням. Таким чином Путін визнав, що він є євреєм, людиною однієї крові із Медведєвим, йменням Кінуй. Для єврейського імені Фейга в Росії, Білорусі та Україні є його замінник Фаїна. Наприклад, відома російська актриса Фейга Гіршевна Раневська зазвичай називалася так – Фаїна Георгіївна Раневська. Але тут доречно буде згадати про іншу особу з таким ім'ям, про Фаїну Григорівну Гулько, яка народилася шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Борщагівці на Вінниччині, про матір Віктора Медведчука, кума Путіна. А відтак випливає висновок, що Медведчук також галахічний єврей, про що й писав Дмитро Чобіт у книзі «Нарцис». Як бачимо, нічого випадкового в житті не буває. Така ж сама ситуація і з патріархом московським Кирилом Гундяєвим. Завдяки його єврейському походженню він має певний авторитет в Ізраїлі. Враховуючи цю обставину, Путін іноді посилає саме Гундяєва вести переговори із першими особами Ізраїлю. Піднімемо, скажімо, матеріали російських засобів масової інформації за вересень дві тисячі дванадцятого року. Тут можна прочитати таке. Сегодня, одиннадцатого ноября, патриарх Московский всея Руси Кирилл, находящийся с шестидневным визитом в Израиле, встретился в Иерусалиме с президентом еврейского государства Шимоном Пересом. Стороны обсудили развитие российско-израильских отношений. Кінець цитати. Уявляєте собі, патріарх, який не займає жодної офіційної державної посади, їде вести переговори на найвищому рівні в Ізраїль від імені Російської держави. Переговори про стосунки між двома країнами, і його тут охоче приймають та ведуть з ним ці переговори з офіційною особою. І це при тому, що в Росії церква відділена від держави. А все тому, що це особа із найближчого оточення Путіна, обрана за його потужного сприяння на цю церковну посаду. Путін, Медведєв, Медведчук, Гундяєв – це особливо негативні політичні постаті єврейської національності, так само як і Троцький, Свердлов, Каганович і до них подібні євреї-більшовики. Але це не означає того, що всі євреї погані.
Думати так, це було б так само хибно, якби ми сказали, що всі українці погані. Бо у нас, мовляв, був гетьман-запроданець Іван Самойлович і подібний до нього гетьман Юрась Хмельницький. У кожному болоті не без дідька, панове, а в деяких болотах і не без чималої купи дідьків. Але при цьому слід пам'ятати, що найбільшою помилкою будь-якого народу може бути впадання в крайнощі. Отож я не хотів би, щоб ми від політичної легковажності кинулися в іншу крайність, в антисемітизм. Слід пам'ятати, що прості євреї ні в чому не винні, і вони будуть друзями українців, якщо українці стоятимуть при владі в своїй країні, так само як і євреї цілковито і безальтернативно стоять при владі в Ізраїлі, виявляючи цим свою політичну зрілість та завбачливість. В Ізраїлю поряд є небезпечний сусід – арабський світ. В Україні є небезпечний сусід – Росія. Тому методи виживання України мусять бути такими ж, як і методи виживання Ізраїлю. Нам потрібно у них вчитися вмінню виживати в несприятливих умовах. Зокрема, нам слід розпочати боротьбу з українофобією в своїй батьківщині на такому ж високому рівні, як Ізраїль бореться з антисемітизмом у чужих країнах. Але цього в нас не буде, доки на чергових парламентських виборах у парламент не прийдуть ті хлопці, які зараз захищають Україну на передовій. Наразі ж до цього не простежується жодних тенденцій. У нас навіть немає закону, який би належно захистив від знущання нашу державну символіку. Не так давно прийнятий закон про антисемітизм в Україні такий жорсткий, що подібного немає навіть у США, де євреї становлять значно більший відсоток населення в порівнянні з Україною, а ось закону проти українофобії у нас взагалі немає. Попри те, що українофобія таки є і немала. Чому ж його немає? Бо люди, які приходять у парламент, здебільшого байдужі до цього питання. І в підсумку парламентська більшість цього не хоче, вважаючи, що це буде обмеженням свободи слова для тих представників національних меншин, які займають українофобську політичну позицію. Щодо гіпотетичної небезпеки виникнення у нас антисемітизму як побічного явища українського відродження, яке ще не розпочалося, то тут слід мати на увазі, сімдесят три відсотки українців віддали свої голоси за єврея Зеленського на останніх президентських виборах у другому турі. При цьому Зеленський жодним чином не маскував власну національність.
Такої лояльності до євреїв немає у цілому світі і ніколи не було. Навпаки, як пише відомий ізраїльський інтернет-ресурс, опитування, проведені у дві тисячі дванадцятому році, показали, що двадцять п'ять відсотків польських школярів назвали нацистські концтабори успішним проектом Гітлера, а сорок відсотків не хочуть навчатися в школі разом з євреями. Більше за шістдесят відсотків польських старшокласників не хотіли б мати євреїв серед своїх друзів. Дорослі ж поляки аж сорок чотири відсотки не хотіли б мати сусіда єврея. У Німеччині, якщо вірити цьому ресурсу, ситуація ще гірша. Джерело стверджує, що тут, цитата, антисемітизм тримається на одному рівні протягом століть. Кінець цитати. А в Угорщині ситуація ще гірша за Німеччину. Щодо Іспанії, тут п'ятдесят два відсотки студентів не хотіли б сидіти поряд з євреєм. У нас цього немає. І це добре. Але у нас є протилежна крайність, і це має погані наслідки. Висновок же такий. Антисемітизм в Україні не загрожує жодним чином. Загрожує протилежна крайність, легковажний вибір державного керівництва із середовища національних меншин і не обов'язково єврейської меншини, які мають значно більші кошти за українців для забезпечення власної передвиборчої кампанії. Цим мільярдам доларів можна протиставити лише одне – політичну єдність українського народу, яка може з'явитися лише внаслідок роз'яснювальної роботи. А роз'яснювальна робота має полягати у тому, що українці повинні досягнути розумного балансу в розподілі політичної влади між національностями. Якщо такого балансу не буде, як може встояти держава? Як може встояти дерево, якщо ми обріжемо його крону з трьох сторін, а лишимо її тільки з одного боку? Держава подібна до дерева, а його крона подібна до верховної влади.